Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні за останніх півтори неділі перший раз сонце, вітер, необхідно покропити виноград. Буду приміняти препарат Хорус. Йду готуватись. Так, в мене сталася пригода. Мій оприскувач. Винограднику в мене небагато, я його обробляю. Ну, вистачає мені на всі мої корчі. Але останній раз, коли кропив, залишив його на сонці. І він в мене немножко роздувся. Ну, Китай. Я тут пробував надівати велике кольцо стяжне. Ну, таке от в мене тут вийшло. Нехороше діло. І він все рівно роздувається. Тому я вирішив зробити апгрейд ось такий. Ось так. І зараз спробую його це все діло феном нагріти. І що з того всього вийде. Надіюсь, все буде добре. Так, попередньо я туди всередину налив води холодної, ну, щоб пластик не поплавити. Так, і зараз будемо гріти феном. Ай, чекай, треба ще щось підкласти, щоб ковра ще не спалити. Так, кусок ДСП якийсь знайшов. Звичайно, це вже буде не так, як воно хотілося б. Да, сідає вона, ця бутилка. Так, не будемо знімати далі. Покажу вже тоді кінцевий результат. Ну, повинно получитися. Так, ну от таке воно в мене вийшло. Таке го, таке го. <laughs> Слово. Слово.
Трохи знизу в одному місці. Дуже ж хотів, щоб було гарно. О, бляха, розляпується вода на ДСП. Дуже щоб хотів було гарно, а воно пропалилося. А ДСП не треба намочувати, бо розбухне. Так, кому сподобалось, можна використовувати. Бутилку брав з-під омивача. Ну, не з-під такого, а трохи інша була бутилка. Підібрав більш-менш похожу по діаметрі. Все, кому сподобалось, ставимо лайки, вподобайки, вірніше по-українськи. Підтримуємо ЗСУ. Слава Україні! Всім героям слава! Підписуємось, не забуваємо.